Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедне крило від французької торгової марки Zefal. Модель називається Deflector R M дев'яносто плюс. В назві цього велосипедного аксесуару, крила велосипедного, є інформація. Zefal – це французький бренд. Deflector – це модель. R M – це мається на увазі заднє крило одне. дев'яносто – це мається на увазі велике, комплектація велика. І велика комплектація має ще і додаткову е, модифікацію плюс. Що мається на увазі, коли кажемо плюс? Це маємо на увазі, що є е, два колена. Раз і два. Два колена. Е, коліно преклонення, що дозволяє регулювати нахил в двох е, плоскостях. Тоді як звичайне, точно таке ж крило без додатку плюс має ось таке е, одне е, коліно преклонення. Тобто може тільки один елемент рухатись. В елементі, коли стоїть плюс, регулюється два елемента. Е, також це крило стандартне, як і всі французькі крила, має світовідбивну ось тут смужку. Встановлювати це крило легко і зручно, не треба ніяких додаткових ключів. Е, за розмірами, як вказано від торгової марки Zefal, е, завширшки максимально е, це е, дев'яносто міліметрів, але враховується, що під покришку, яка розмір її шість сантиметрів, шістдесят міліметрів. Тобто завширшки покришка шістдесят міліметрів буде чотенько вставати в внутрішню частину. Ну і бокові часті будуть вам захищати від бруду е, спину. Бокові частини гумові, тобто буде зупиняючий велосипед, воно буде гнутись, не ламатись, а оця іншого кольору частина крила має на увазі м, гумова. Сам пластиковий елемент крила і світовідбивна смужка ось тут. Кріпиться е, крило Zefal Deflector R M дев'яносто на підсидільну трубу. Ось так виглядає. І захищає велосипед від бруду, велосипедиста від бруду з розміром колеса двадцять дев'ять дюймів. Тобто двадцять шість, двадцять сім з половиною, двадцять вісім, двадцять дев'ять дюймів розмір колеса буде чотенько закриватися оцим велосипедним крилом е, до ваших е, У мох. Регулюється, повторю, раз, два в двох плоскостях. Можна ближче, дальше, вище, нижче. Це достатньо комфортне велосипедне крило від торгової марки Zefal. Модель, повторюсь, Deflector R M90+ плюс. Приходьте, замовляйте крило до велосипедів, тому що восени, взимку треба захищати свій одяг від бруду, катаючись на велосипедах. До зустрічі, хай щастить!